І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, друзі, як ви бачите, в моїй колекції поповнення. Але моя колекція поповнилася не новими хотілочками, які б я ще дуже хотіла придбати до колекції. А у мене поповнення орхідеями віддавашками. А це, друзі, я гостювала днями у своєї сестрички. І, звісно ж, я буду не я, якщо я не підійду до вікна, не огляну її орхідеї. І, звісно, коли я, друзі, це зробила, коли я підійшла до її підвіконня, де стоять у неї орхідеї, мені трошки стало не по собі. І ми зовсім недавно домовлялися, що вона привезе мені орхідеї для того, щоб я про них трошки подбала, щоб я їх пересадила, кого потрібно, підлікувала, але в той раз не вийшло. А зараз я вирішила забрати їх до себе, але вона сказала, що можеш забирати і не повертати їх, тому що у мене на них і часу нема. Звісно ж, вона людина трошечки зайнята і працює, і домом потрібно займатися, і дітьми, тому не у всіх вистачає часу для того, щоб дбати ще і про орхідеї. А в неї, друзі, плюс до всього такі умови, які не дуже підходять орхідеям для того, щоб вони гарно росли та квітли, тому що в неї як взимку, так влітку дуже-дуже спекотно. Взимку ви знаєте, що це жар від батарей, а влітку у неї дуже сонячна сторона, там, де стоять орхідеї, і не дивлячись на те, що в неї є на вікнах жалюзі, все одно, коли вона спішить на роботу, не завжди вона їх закриває для того, щоб орхідеї не отримували сонячні опіки. Ну і самі розумієте, коли орхідеї не отримують належного догляду, то, відповідно, вони не дуже в хорошому стані, вони неправильно ростуть, неправильно розвиваються, цвітіння, звісно ж, нема. Звісно, і в мене є такі вікна, ви знаєте, що і в будинку в мами також дуже сонячна сторона, але я притіняю такі вікна, роблю регулярні оприскування по листу, також роблю вчасні поливи, щоб орхідеї не пересихали, щоб їхня коренева завжди була зволожена. Тому у мене навпаки на таких вікнах орхідеї дуже гарно ростуть, розвиваються. Ви це бачили в попередніх відео, що як вони за майже рік часу змінилися в розмірі, що я їх вимушена була забрати до свого будинку і поставити на ковані стійки, тому що на підвіконні їм просто немає місця. Так от, друзі, я навіть не засуджую таких людей. Я навіть рада, що людина розуміє, що у неї немає часу доглядати за орхідеями, а замість того, щоб викинути в смітник, краще віддати тим, хто знає, що потрібно таким орхідеям, і що ми, орхолюби, орхомани, врятуємо ці орхідеї і з величезним задоволенням будемо тішитися їхнім активним ростом, розвитком, ну і, звісно, через деякий час цвітінням. І я б не сказала, що орхідеї в сестри, вони не хотіли квітнути. Вони дуже навіть хотіли, вони дуже старались, вони випускали, бачите, по декілька цвітоносів, але, як ви розумієте, в таких умовах вони не квітли, вони відсушували бутони, скидували їх, ну і залишалися тільки ось такі лисі цвітоноси. Звісно, це нікому не подобається, жодній людині. Тому ця ситуація також напружувала сестру. Вона місцями навіть злилася, коли приходила до мене в гості, вона постійно з задоволенням насолоджувалася цвітінням моїх орхідей і інколи злилася на свої, чому її не хочуть квітнути. Ну, але все ж таки я їй пояснювала, що в таких умовах орхідеям важко квітнути, тому що все ж таки їм там дуже жарко і навіть буває так, що стараєшся, створюєш для орхідей всі необхідні умови, і навіть там вони можуть скидувати бутони, і, звісно, з цього приводу ми, орхомани, дуже засмучуємося. Так от, прикладом вам і доказом, друзі, того, що у сестри були дуже такі екстремальні для орхідей умови, є ось такі екземпляри, які від високих температур просто масово випускали діток. У цієї орхідеї тут знаходяться одразу три рослинки в одному горщику. Де тут мама, я поки що не визначила. Але, думаю, коли буду пересаджувати дану орхідею, то я потім зрозумію. Я так, друзі, розумію, що це якась мультифлора, тому що, бачите самі, які цвітоносики, які дрібненькі бутони. І таке цвітіння притаманно мультифлоркам. Давайте, друзі, подивимося на стан кореневої. Знаєте, я помітила, що ті орхідеї, які знаходяться у неї ще в магазинних посадках, які не пересаджені, вони трошечки в такому кращому стані. А от ті, які вже пересаджені, а пересаджувала я ці орхідеї для сестри минулого року влітку, то там ситуація трошечки не така хороша. Ось бачите, корінчики є навіть в активному рості. І знаєте, дістала я її з кашпо, придивляюсь до цього горщика і розумію, якщо я правильно здогадуюсь, що цю, мабуть, мультифлорку я навіть дарувала сестрі на день народження, тому що він у нас в один день, ми двійнята, не знаю, говорила я колись в своїх відео чи ні.
Але пам'ятаю, що їй дуже була сподобалась одна мультифлора в моїй колекції, і потім я вирішила зробити їй подарунок в якості такої ж самої орхідеї. І все ж таки, якщо я правильно пам'ятаю, в який горщик була посаджена та орхідея, яку я дарувала своїй сестрі, то мені здається, що це навіть, друзі, та ж сама орхідея. Ну нічого, знаєте, я навіть для того, щоб дізнатися, чи це та орхідея, чи ні, я її, мабуть, навіть цей цвітоносик поки що зрізати не буду. Дочекаюся, коли вона його розкриє, і от тоді я вам скажу точно, вона це чи не вона. Але бачите, в яких екстремальних умовах, повторюсь, росли ці орхідеї, тому що яку кількість діток вони повипускали. І це не тільки у цієї орхідеї, я вам зараз покажу і інших. Давайте цю поки що відставлю, не буду повертати в коробку. Покажу вам ще одну орхідею, яка також не пересаджена, яка сидить в магазинному ґрунті. І бачите, тут також ситуація трошечки не така критична. Так, давайте я її дістану. Якщо чесно, у мене навіть часу не було для того, щоб оглядати їх детально. Зроблю це разом з вами. Так, бачите, тут навіть корінчики в активному рості, і я навіть, оглядаючи ці орхідеї, у мене просто шалено руки чешуться. Я вже хочу приступити до роботи з цими орхідеями, пересаджувати їх в новий ґрунт, зробити для них теплий, гарний такий душ, щоб вони гарно попили, щоб вони, знаєте, так релакснули від душі. Знаєте, я уявляю собі, оглядаючи тільки зараз ці орхідеї, уявляю, як їм буде добре, як вони будуть себе гарно почувати в нових ґрунтах, в моїх умовах. Так, давайте подивимося на корінчики всередині. Так, є трошечки корінчиків і всередині ґрунту. Ось тут, на жаль, назви нема. Хоча орхідея, повторюсь, і не пересаджена. Я сподівалася, що буде назва, але ні, тільки кодове позначення. Ну, але нічого. Знаєте, друзі, тішить що? Що ця орхідея випустила новенький цвітонос, цілком новенький. Я бачу, що тут будуть додаткові розгалудження, і, звісно, що я цей цвітоносик зрізати не буду. І так як тут вже в нас орхідея почала формувати бутони, то дуже скоро ми дізнаємося, що ж це за сорт. Тому що, ну, ми з сестрою живемо не близько одна до одної, тому я не пам'ятаю, ну, як саме квітнуть у неї орхідеї. Тому що, звісно ж, були різні події, коли їй дарували орхідеї в якості подарунку, тому, можливо, не всі, ну, я не можу запам'ятати, хто як у неї квітнув. Ну, деякі орхідеї я пам'ятаю, деякі, на жаль, ні, тому доведеться трошечки зачекати, щоб дізнатися, що за сорт і як квітнуть ці орхідеї. Потім, друзі, ще одна, також не пересаджена. Бачите, тут вже навіть торфстакан виліз наверх. Тішить знову ж таки те, що корінчики в активному рості. Тут трошечки також бачу корінчиків. Назви нема. Назви, на жаль, нема. Бачите, також тільки кодове позначення. Також трошечки є корінчиків. Є ось тут навіть в активному рості. Також орхідея дуже-дуже старалась, вона хотіла проквітнути, але, на жаль, цвітіння не вийшло. Уявіть собі, яку кількість бутонів орхідея скинула. Знаєте, друзі, що я, мабуть, зроблю наступне. Коли буду пересаджувати цю орхідею, ось цей цвітоносик я її зріжу, а це розгалудження залишу. І таким чином, так як орхідея дорощує ці бутончики, а почала кожна з цих орхідей дорощувати бутони із настанням весни, <laughs> мені здається, вони подумали, хоч зараз ми встигнемо хоч трошки проквітнути. І таким чином, залишивши ось цей цвітоносик, ми дізнаємося також, що ж це за цвітіння і який сорт даної орхідеї. Ну, ось такий екземплярчик. Швиденько хочу вам показати кожну. І знаєте, я для них, мабуть, створю окремий плейлист для того, щоб ми через деякий час змогли відслідковувати, як вони розвиваються, в якому стані я їх забрала, в якому стані вони перебувають після пересадки, ну і після, звісно ж, адаптації. Ну, але це все буде попереду. Ще одна красуня не пересаджена, також тут є торф-стакан. Звісно ж, орхідеї отримували опіки від сонечка. Також подивимося на кореневу. Коренева присутня в горщику. Кущик у нас ось такий. Бачите? Трошечки покручений. Ось тут також, бачу, був цвітонос, він закрутився, але, на жаль, орхідея скинула всі бутони. Ось тут також був дуже шикарний цвітоносик, але, на жаль, орхідея скинула всі-всі бутони, тут почала дорощувати. Почала я оглядати квіточку, щоб розпізнати, що це за сорт. І спочатку я подумала, що це Стеленбош, але потім придивилася на ось цей білий краєчок. І якщо я пам'ятаю правильно, у моєї сестри була орхідея під назвою Преторія, і мені здається, що це саме, друзі, вона. Тому, ну, залишається тільки мені пересадити дану орхідею, привести її Трошечки до ладу. Ну і через деякий час ми дізнаємося, що ж це за цвітіння. Можливо, цей цвітоносик я їй також залишу, хоча планувала зрізати. Але ось така кількість тут бутонів, що, ну, можливо, я гарненько зафіксую, якось закручу цей цвітонос і вийде красиве цвітіння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би зробили ви. Мені також буде цікаво прислухатись до ваших порад. Ну, але мені здається, що так я і зроблю, що це цвітіння зрізати я не буду. Так, друзі, мабуть, показала вам всі орхідеї, які сидять ще в магазинній посадці, в магазинному ґрунті. А от ті орхідеї, які пересаджувала минулого літа я сестрі, вони не в дуже хорошому стані, хоча на момент пересадки вони в такому стані не були. Всі сухенькі лусочки я зачищала. Коренева була, звісно ж, хорошою, тому що погляньте, які горщики для даних орхідей я вибрала. Але все ж таки, знаєте, коли у людини немає часу для того, щоб вчасно поливати, щоб доглядати за орхідеями, і коли орхідеї в домашніх посадках дуже сильно пересихають, а потім через деякий час їх щедро поливають, то орхідеї дуже часто, ті корінчики, які у них знаходяться всередині посадки, вони просто пропадають. Орхідея, як ви бачите, зараз в такому стані, вона скинула дуже багато нижніх листочків, це можна побачити і зрозуміти по цій довгій шиї, по ось цих сухеньких лусочок, а ці сухенькі лусочки означають те, що орхідея втратила дуже багато листочків. Це через те, що орхідея випускала новенькі корінчики, і для відновлення їй потрібно було брати звідкись сили, і вона їх брала із нижніх листочків. Тому дана орхідея, бачите, випускала ось ці молоденькі листочки. Попередні вона, повторюсь, скидувала. Дивіться, тут також у орхідеї діточка. Ну нічого, вона, мабуть, бідненька злякалася, що вона помирає і захотіла залишити після себе потомство. Тут, мабуть, також буде діточка з іншої сторони, бачите, зелена така ось тут набухає. Можливо, навіть і дві. Ну, одним словом, ось така ситуація. Ну, нічого, вже як є. Головне, друзі, я тішуся, що вони зараз в мене. І, звісно, я зроблю все можливе, що від мене тільки залежить. Ось це я не пам'ятаю, це, мабуть, вона робила посадку для цієї орхідеї. Чи, можливо, вона від'єднувала діточку і пересадила самостійно. Ось у діточки молоденький корінчик.
Ось тут листочок в активному рості. Можливо, я цю діточку навіть чіпати не буду, якщо їй тут подобається, нехай росте. Єдине, що я буду робити, це додатково зволожувати методом оприскування ось ці листочки і поверхню ґрунту. І думаю, що справа піде краще, але знаєте, я б дуже, якщо чесно, хотіла все ж таки дістати цю діточку з посадки, тому що у неї дуже багато лусочок. А через ці лусочки дуже погано пробиваються новенькі корінчики, а мене це дуже-дуже дратує. Тому також не можу вам, друзі, обіцяти 100%, чи залишу я дану діточку у цій посадці, чи, можливо, я її дістану і зроблю для неї новеньку посадку. Зачищу це все сухеньке, що орхідеї не потрібно, для того, щоб вона краще розвивалася. Так, ще одна бідоська. Тут також ситуація ідентична із попередньою орхідеєю. Бачите, вона скинула багато нижніх листочків, випустила багато новеньких була повітряних корінчиків. Вони всі просто засушені, дуже хочуть пити. Відповідно, втрата тургору листочків. Це трапляється через те, що орхідея недоотримує належний полив, недоотримує належну вологість, і листочки втрачають тургор, тому що корінчикам нема звідки качати цю вологу, цю водичку до листочків. Ну і, думаю, ви зрозуміли. Тут, друзі, також, о, це ще також орхідея, вона сидить, тут у нас жучок якийсь сидить також. <laughs> Ось такий цікавий. Так. Ну, сиди, потім тебе заберу. Дана орхідея також не пересаджена, сидить, як ви бачите, в магазинній посадці. Також є сонячні опіки. І знаєте, коли я її забирала, я побачила тільки ось ці дві діточки. А зараз, коли її дістала з коробки, бачу, що тут ще одна третя. У цієї діточки в активному рості не тільки корінчики, але і новенький цвітоносик. Тож, друзі, ми також дуже скоро дізнаємося, що це за сорт і як квітне дана орхідея. Я, друзі, припускаю, що тут дітки з'явилися з тих причин, що у даної орхідеї, у материнської рослинки, втрата точки росту. Бачите, тут, звідки повинні рости молоденькі листочки, там у нас така пустота, утворився такий отвір. І, можливо, через деякий час, після того, коли будуть зняті і від'єднані ось ці діточки від мами, орхідея продовжить випускати новеньких діточок або ось так, як тут, між пазух, або, можливо, вона дасть із центру новеньку діточку. Ну, час, друзі, покаже. Тут також я бачу посаджені дві діточки, але одна, мабуть, вже все ж таки не виживе, і я їй не зможу допомогти. А ось ця навіть в такому непоганому стані. Головне, що їй зараз буде необхідно. Також щедрий полив, правильно підібраний горщик і правильно Правильно виконана посадка. І, звісно ж, багато світла, додаткові оприскування по листу, тому що в цей період додаткове зволоження орхідеям навіть дуже необхідне. Тут також, друзі, така бідоська. Ну, ситуація, друзі, ідентична. Орхідеї скидували, повторюсь, листочки за листочками, шиї ось так витягувались, при тому, що орхідея випускала постійно новенькі і новенькі корінчики. Ну і, звісно, втрата тургору листочків. Ось бачите, для прикладу вам ось на цій орхідеї залишився ще один листочок, він був набагато більшим за ось ці. І для того, щоб орхідея вижила, вона забирає всі необхідні їй поживні речовини із цих нижніх листочків. Тут, друзі, також цю орхідею я пересаджувала. Тут трошечки ситуація трошечки краща, але також, коли я пересаджувала цю орхідею, так, ось цю, вона була без діточки. Тепер у неї є дітка, але стан самої материнської рослини, бачите самі, він не дуже такий задовільний, він не дуже мені подобається. Це, друзі, також орхідея, яку я пересаджувала. І якщо я добре пам'ятаю, мені сестра говорила, що це королівська біла орхідея. Дивіться, який вона була випустила шикарний цвітонос із розгалудженням, але всі до єдиного бутончика вона скинула. Ось така тепер довга-довга вудочка, вірніше їх навіть дві, і на кінчику цвітоноса ось такі додаткові бутони, які орхідея почала дорощувати вже зараз у весняний період. Дивіться, торкаюсь цвітоноса і липкі плями залишаються у мене на руках. Ну що, друзі, познайомила я вас <laughs> зі своїми новенькими жителями, з новенькими орхідеями. Дуже вже не терпиться почати працювати з ними, допомагати їм. Але поки що це зроблю пізніше, тому що у мене заплановані трошечки інші справи. Але, друзі, повторюсь, все, що буде стосуватися цих орхідей, я буду вам показувати всі роботи, які будуть проведені стосовно них, я буду проводити на каналі, щоб ви могли можливість все це бачити. Можливо, і вам колись випаде така нагода, що вам віддадуть також в такому стані, і ви вже тоді будете знати, як правильно діяти в такій ситуації і як правильно працювати з такими орхідеями. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво оглянути ось цих моїх новеньких красунь. Чи, можливо, дехто з вас вже з нетерпінням чекає, коли ми приступимо до посадки цих орхідей і як вони потім будуть виглядати через деякий час. Ну, друзі, все поступово.
Постараюсь, друзі, якомога швидше почати процес відновлення цих орхідей, пересаджувати їх. Ну і таким чином ви зможете спостерігати за цими красунями. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео, тому що трошечки є у мене запланованих справ на сьогодні. Вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, щоб вони ніколи у вас не були в такому стані, щоб вони у вас гарно росли, пишно квітнули і тішили вас своїми ростовими процесами, пишним, красивим, яскравим цвітінням. Ну, друзі, на цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, хто не підписаний. Таким чином ви будете отримувати сповіщення про вихід нового мого відео. І до нових зустрічей на моєму каналі. Попереду ще дуже багато цікавого та корисного. До зустрічі!